Коли наша знімальна група їхала до Кияниці вперше, це було ще на початку осені, всюди буяла зелень, цвіли квіти і щедро припікало сонечко. Сьогодні ми закінчуємо нашу історію про маєток Лещинських і спробуємо трошечки зазирнути у його майбутнє. Але спершу невеличкий екскурс у попередні частини програми. Отож, палац Лещинських у Кияниці – велична споруда у неоренесансному стилі, що була побудована у тисяча вісімсот дев'яностих роках. Після революційних подій Лещинські ще деякий час протрималися на Сумщині, але на початку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, рятуючись від чергового наступу більшовиків, змушені були покинути ці стіни. Можливо, від'їжджати довелося несподівано, адже вони не взяли з собою нічого, окрім кількох альбомів родинних фотографій. Сьогодні ми пропонуємо послухати цю історію з вуст самого Андрія Лещинського, правнука останнього власника Кияниці Івана Миколайовича.
К моему сожалению, не бежали далеко. Бежали всего-навсего в Новочеркасск к родственникам жены Ивана, к Надежде. Вот. Поэтому из России не уехали. Уехали, значит, в Новочеркасск. Мария Матвеевна уехала, Иван с женой и детьми. Но Мария Матвеевна потом вернулась через несколько лет и до тридцатых годов жила в Сумах, потом умерла. Иван умер по дороге в Новочеркасск, заразившись чем-то в поезде.
Останні роки життя мати Івана Марія Матвіївна Лещинська доживала у своєї подруги в Сумах. У кого саме, зараз ніхто не знає. Померла вона на початку тридцятих років, але відомостей про місце поховання немає. Так само невідомо, де похований сам Іван Миколайович. Невдовзі по його смерті вдова Надія вдруге вийшла заміж. Саме тоді їх доньці, також Надії, змінили прізвище та по батькові, а сина відправили на виховання до родичів у Москву.
У Ивана и Надежды было двое детей. Сын это был мой дедушка Николай Иванович. И была еще дочь Надежда. Ей изменили вообще все ее данные для того, чтобы никто не знал, откуда она. И она всю жизнь боялась вообще об этом разговаривать. Практически ничего никому не рассказывала. Ну, к счастью, моему деду ничего не изменили, поэтому я тоже Лещинский.
Отож дідусь Андрія Микола Іванович Лещинський виховувався у своїх рідних дядька і тітки за материнською лінією. А на цьому фото він уже дорослий, зі своєю дружиною і бабусею Андрія Лідією Василівною. Микола Іванович усе своє життя присвятив науці.
Дедушка Николай Иванович, он после войны пошел по научной линии, работал в атомной промышленности, издавал какие-то документы, из, из, издавал научные труды. Вот. То есть он был такой достаточно продвинутый в этом отношении человек.
Цікавитися історією свого роду Андрій почав вже у доволі зрілому віці.
Это все хранил дедушка Николай Иванович, и частично Надежда хранила, дочка, которая, дочка Ивана Николаевича. Вот. Но узнал я это где-то, наверное, после того, как уже умер дедушка. Это мне было двенадцать лет. И только после этого, я думаю, мне стали что-то рассказывать, показывать эти альбомы, рассказывать всю эту историю. Но тоже мне это было не сильно понятно в то время. И уже только когда мне стало, там, не знаю, лет двадцать, я стал интересоваться этим вопросом как бы достаточно активно. Никто особенно историей нашей семьи не занимается, кроме меня.
Неодноразово Андрій відвідував Кияницю та інші пам'ятні для його родини місця разом зі своєю дружиною. Таким чином з'явилися відомі публікації Ігоря Скворцова у журналі «Артефакт» та у книзі «Вулицями старого міста». Звідти й досі черпають інформацію всі сумські краєзнавці.
Надо начать с того, что когда я ехал первый раз в Сумы, я был уверен, что от Кияниц остались в лучшем случае какие-то только развалины. Стены там без крыши, без окон, без всего. И когда ехал в Кияницы и увидел дом, в принципе, в нормальном виде, это было где-то десять лет назад. Я даже сначала не понял, что это наш дом. И только потом уже, обойдя его поближе, подойдя, я понял, что это он. Поэтому я рад, по крайней мере, тому, что он цел и стоит, в общем-то, в практически неизмененном виде. Ну, конечно, очень жаль, что сейчас он не используется по назначению и из-за этого разрушается.
Тим часом будівлю у Кияниці націоналізували. Що саме тут було одразу після втечі господарів, сьогодні сказати важко. Однак кілька разів будівля горіла і інтер'єри її, на жаль, не збереглися. Сьогодні вона більше нагадує резиденцію Снігової королеви.
В дев'ятнадцятому році вважають деякі наші місцеві мешканці, що палац горів, тому що опалювався він особливим чином, і вважають, що полум'я пішло між стінами, там, де проходив теплий дим, а, звичайно, сажа осідає, а сажа дуже добре загорається, і будинок горів саме між стінами, але вдалося його загасити. Інша версія: через нашу територію проходили війська Денікіна, коли відступали, і вони нібито спалили палац Ліщинських.
Згодом тут облаштовували найрізноманітніші заклади. База відпочинку, культпросвітне училище, піонерський табір, будинок вчених, чого тільки не пам'ятають ці стіни. Зараз будівля належить одному з найбільших університетів міста Суми – Сумському національному аграрному університету. З тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року постановою Ради міністрів У Р С Р палацо-парковий ансамбль у Кияниці визнано пам'яткою архітектури державного значення. Тож разом із комплексом, що складається із двох старовинних будівель і великого парку, аграрний університет ще за попереднього ректора Олександра Царенка взяв на себе чималі зобов'язання. Зокрема, відповідно до закону України про охорону культурної спадщини, власник зобов'язаний утримувати пам'ятку в належному стані, своєчасно провадити ремонт, захищати від пошкодження, руйнування або знищення відповідно до цього закону та охоронного договору. Охоронний договір або зобов'язання чітко розписує обов'язки власника щодо конкретної пам'ятки і встановлює режим використання об'єкту. Охоронне зобов'язання на садибу у Кияниці підписав уже теперішній ректор аграрного університету Володимир Ладика. Це сталося дві тисячі п'ятого року. Слід сказати, що з початку двотисячних у садибі кипіли відновлювальні роботи.
Жвава йшла робота, і було зроблено перекриття, і замінені вікна у флігелі, і підведений газ, вода.
Реконструкція та відновлення Кияницького лісопарку розпочалася ще при передачі парку на баланс з дві тисячного року. За дві тисячі п'ятий — дві тисячі дванадцятий рік власними силами виконаний наступний обсяг робіт, приблизно на суму десь п'ятсот тисяч гривень. Значить, це було проведено газ, відновлено водопостачання, проведений ремонт будівлі їдальні, там заміна вікон, покрівлі, даху, двері, встановлення гратів. Також встановлено два котли опалення та система опалення в приміщенні їдальні.
Значить, проведено ремонт покрівлі даху головного корпусу, е, проведено ландшафтний дизайн та упорядкування території парку. Ну, також ми студентами, силами студентів висаджували сад на території парку.
В той час тут тоді працював якраз від аграрного університету Галінський Михайло Семенович. З цим чоловіком було приємно працювати, тому що він дуже багато думав, як розбудувати і зберегти цю садибу. На сьогоднішній день состояние цієї садиби, так скажемо, в плачевному состоянии, тому що воно валиться, руйнується, ніхто його практично не ремонтує.
На теперішній час всі ремонти і ремонтні роботи припинені в зв'язку з відсутністю коштів. Ми власними силами, значить, студентів виїжджаємо туди і проводимо відповідні роботи, дивимося за лісопарковою зоною, за приміщення, прибираємо, відновлюємо там фонтан, побілка, покраска. А також на сьогоднішній день у нас утримується там охорона і працівники. Також ми витрачаємо приблизно до ста п'ятдесяти тисяч десь в рік ми витрачаємо для того, щоб там воно зберігалося в надійності, щоб не було ніяких крадіжок.
Побачивши цю картину вперше, ми вирішили з'ясувати, що ж відбувається із садибою на паперах, чому більше не проводяться ремонтні роботи та які подальші плани у власника. Також нам стало цікаво, які державні установи повинні контролювати виконання охоронних зобов'язань та яким чином це відбувається у даному випадку.
Перш за все, ми звернулися до теперішнього власника комплексу Аграрного університету з інформаційним запитом щодо документів на пам'ятку. У відповідь ми отримали всі необхідні папери, включно з охоронним договором, у якому чітко прописані права та обов'язки власника. Крім того, ми зверталися до чиновників управлінь культури місцевого рівня, і, що цікаво, абсолютно всі від цієї унікальної пам'ятки відхрестилися. Мотивували це тим, що пам'ятка державного значення підпадає під юрисдикцію Міністерства культури. Тож нам нічого не залишалося, як звертатися до самого Міністерства культури. Ми знову писали запит, а згодом ще й видзвонювали керівника, на якого далека міністерська машина поклала завдання писати нам відповідь. Зрештою, вдалося поспілкуватися із головним після міністра чиновником, який відповідає за охорону культурної спадщини в Україні. Це начальник управління охорони нерухомої культурної спадщини та заповідників Яків Якович Дігтяр. Яків Якович чітко пояснив нам особливості законодавства.
Орган управління або власник даного, даної пам'ятки повинен відповідно статті Закону України про охорону культурної спадщини укласти охоронний договір. Органи охорони культурної спадщини, у тому числі місцевого значення, здійснюють контроль щодо виконання умов охоронного договору. Власник будівлі, пам'ятки, чи то місцевого, чи національного значення, несе повну відповідальність за збереження об'єкту, незалежно від того, уклав він на охоронний договір чи не уклав.
А от механізм контролю за утриманням договору та механізм впливу на власників доволі складний.
У разі, якби надійшла інформація про те, що той чи інший об'єкт доводять до стану руйнації, тоді ми, як центральний орган, могли би направити відповідний запит до місцевого органу охорони культурної спадщини з тим, щоб вони провели, здійснили перевірку щодо підтвердження цього факту. І у разі, якщо факт такий підтверджується, тоді ми вже як центральний орган звертаємось до власника з вимогою щодо забезпечити, ну, хоча би консервацію пам'ятки, захистити її від подальшої руйнації. Якщо власник не забезпечує збереженням пам'ятки, тоді можна говорити про те, щоб через суд повернути або територіальний орган, в територіальну, власність територіальної громади, або в державну власність.
Виявляється, відповідно до теперішнього законодавства, контроль за виконанням договорів покладається винятково на особисту ініціативу органів місцевого врядування або взагалі сторонніх осіб.
Якщо говорити про Сумську область, якщо мені не зраджує пам'ять, то там десь близько чотирьох тисяч об'єктів культурної спадщини. Ви прекрасно розумієте, що один чи два чоловіки, які на сьогодні які опікуються охороною культурної спадщини, вони фізично не можуть здійснити контроль. Тому Як правило, реакція відбувається на якісь сигнали. Ну, звичайно, якщо це під боком, то проходити повз і не помічати цього неможливо.
Але виявляється можливо, адже абсолютно всі чиновники, з якими ми спілкувалися, звісно, окрім далеких столичних, прекрасно знають, у якому стані перебуває палацо-парковий комплекс у Кияниці. До речі, п'ять років тому садибу офіційно інспектували.
У дві тисячі одинадцятому році по завданню, на завдання обласної державної адміністрації проводилася інвентаризація пам'яток архітектури і містобудування Сумської області. В тому числі проводилась експедиційна перевірка і цього об'єкту садиби Ліщинських в Кияниці. Згідно акту технічного стану, на той час вже було визначено, що її зовнішнє опорядження знаходиться в незадовільному стані і потребує негайного, негайної реставрації, тому що е, спостерігалася на той час вже руйнація окремих елементів е, архітектурного оздоблення, е, балюстради, е, тинькування зовнішнє, е, русти і таке інше. Ну і саме головне, що на той час не було е, з'ясована остаточно подальша судьба цього об'єкта.
Що цікаво, контроль за станом самої будівлі і парку повинні здійснювати різні установи. Зокрема, охорона зобов'язання щодо парку пам'ятки у Кияниці СНАУ підписав із Державним управлінням екології та природних ресурсів у Сумській області. Ми вирішили запитати у теперішнього очільника цього департаменту Ігоря Кривозуба, чи задоволене його управління станом справ.
Виходячи з того, що на даний момент, момент є, і сходя з тої інформації, яку я маю, то мені дуже, дуже неприємно про це казати, але аграрний університет не, до, не досить щільно відноситься до своїх обов'язків по утриманню вообще маєтку Ліщинських і взагалі самого парку.
Після цієї розмови ми вирушили до Державної екологічної інспекції, адже саме вона повинна контролювати умови виконання охоронного договору.
Державна екологічна інспекція Сумської області востаннє проводила планову перевірку дотримання вимог природоохоронного законодавства на території Кияницького парку три роки тому. Слід зазначити, що у ході проведення перевірки грубих порушень вимог природоохоронного законодавства не було.
Звісно, за коментарем ми звернулися до самого ректора СНАУ Володимира Ладики з проханням розповісти про поточний стан справ та подальші плани на маєток. Нам вдалося поспілкуватися із самим ректором, і з тими його підлеглими, які відповідають за питання Кияниці.
Те, що сталося, воно, безумовно, має більшою мірою об'єктивний характер. Це зменшення фінансування університету в цілому у зв'язку із девальвацією гривні у дві тисячі восьмому році, це подорожчання газу, яке призвело до значних відрахувань на утримання університету, тобто, по суті, не було резерву. А друга частина, яка, ну, можливо, навіть більш суб'єктивний характер несе, але в той же час вона мала місце, це розробка проєктів, які передбачають значні кошти для того, щоб спеціалізована установа могла зробити план реконструкції чи збереження цієї будівлі. І на той момент, маючи факультет цивільного та промислового будівництва, ми не мали відповідної ліцензії і змушені були звертатися до відповідних організацій. І от чому я говорю про суб'єктивізм? Тому що нам не пішли на зустріч. Ці проєктні організації запросили більше мільйона гривень тільки за проєкт. Зрозуміло, що таких коштів університет не мав, бюджет також їх не міг нам дати.
Да, це, це коштовна документація, тому що реставраційні роботи – це не просто будівельне проєктування, а там е, достатньо, достатньо велика кількість наукових досліджень, археологічних, і, мабуть, і вивчаються будівельні матеріали, і періодизація будівництва, і таке інше. Який час проводились певні ті чи інші, там, скажімо, добудови, перебудови і таке інше. І е, наприкінці всього цих випускається науковий звіт по реставрації цієї пам'ятки.
І ми рухались уже в напрямку ліцензування всередині університету відповідної структури. На сьогоднішній день ми маємо таку структуру, ми маємо ліцензію на проєктні роботи, в тому числі з пам'ятками архітектури. І я оптимістично налаштований на дві тисячі шістнадцятий рік. Ми маємо в планах зробити декілька кроків для того, щоб розробити проєкт і почати не саму реконструкцію, а консервацію. І це не значить, що якщо слово консервація, то це назавжди. Просто це передує обов'язково такі об'єкти, особливо які мають там значні розрушення, то вони повинні спочатку бути законсервовані, щоб припинити руйнування. А вже далі буде відновлення.
І консервування відбувається для того, щоб зберегти цю будову від атмосферного впливу і руйнування. Для цього потрібно зробити покрівлю, Далі зробити водовідвід організований, посилити фундаменти, виправити ті руйнування, які вже завдані цьому будинку. Для консервації потрібен будівельний проект. Сьогодні ми, будівельний факультет, отримали ліцензію на цю роботу, маємо достатньо, достатньо спеціалістів, доктора наук, кандидатів архітектури. На сьогоднішній день ведеться напружена робота по виконанню проекту. Перше, це проведено обслідування цієї будови. Для виконання проєктних робот потрібно шістсот п'ятдесят тисяч. Враховуючи цю велику суму, будівельний факультет взяв на себе обов'язок зробити цей проєкт силами будівельного факультету. Для того, щоб зробити консервування цього об'єкту, на сьогоднішній день потрібно п'ять з половиною мільйонів гривень, мільйонів гривень або сто сімдесят вісім тисяч доларів.
І з кожним роком палац руйнується все більше, а разом із наслідками руйнування збільшується і сума майбутніх капіталовкладень.
Будемо говорити, на відновлення цієї будови треба, ну, десь понад шістдесят мільйонів гривень. Це дуже велика сума, за один рік цього не зробиш.
Якщо е, власний користувач не має можливості фінансової достатньої, то держава може допомогти е, п- прийняти участь в справі реставрації. Тобто треба залучати і, і ці можливості. Раніше діяли державні програми реставрації нерухомих пам'яток, а це пам'ятка національного значення, тобто до неї особлива повинна бути увага. І можливо було, було б залучати такі кошти і з державного бюджету. Можливо, не зараз, але в найближчий час ці пропозиції необхідно подавати щорічно.
Але перш ніж створювати проєктну документацію, потрібно з'ясувати, що ж надалі буде у цій будівлі.
Я б його бачив би як обласний чи міжобласний навіть центр студентського, студентської творчості, розвитку, десь, десь у такому плані. Я б його бачив би культурний центр. Чому? Тому що тут якраз є шанс суміщення і творчих питань, і відпочинку. Тому що, зробивши його тільки повністю, ну, скажімо, як відпочинок, ну, не зовсім це буде логічно, хоча в цьому логіка також є. Там є можливість займатися фізичною культурою і спортом, але краще, якби це були комбіновані речі. У нас була ще одна думка, можливо, частково використати цю будівлю як музей цукроваріння в Сумській області. Це також одна із ідей, яка має місце. Зрозуміло, що не весь палац для цього повинен бути задіяний, але, але це могло б бути. Чому? Тому що е, проходять часи, змінюються технології, е, і старі технології просто зникають. І аспекти, скажімо, як варився цукор сто років назад, п'ятдесят, двадцять п'ять навіть, це було б цікаво.
У місцевих мешканців власне бачення.
Я, я б лично особисто і наші мешканці хотіли бачити тут, е, може, кардіоцентр обласного значення, для того, щоб держава виділила кошти, можна було відбудувати, і для, люди могли приїжджати, відпочивати і лічитися, лікуватися в даній установі.
Втім, власник відкритий до пропозицій.
Безумовно, я буду звертатись в тому числі до журналістів, в тому числі до ЗМІ, скажімо, щодо промоції, реклами, що далі робити. Тобто ми свою будемо ідею, вона пройде суспільне обговорення і, можливо, дійдемо до якогось консенсусу, що це може бути. Я вірю в те, що ми знайдемо і шанс відродити його, і знайти йому примінення. Логіка підказує, що він мав і сучасне навантаження, і історичне. Він для нас цікавий. Він для нас цікавий якраз з позиції тих фахових напрямків, які, за якими ми ведемо підготовку. Тому я висловлюю зараз пряму зацікавленість як ректора, як учбового закладу в цілому до реставрації цього комплексу і його збереження.
На цьому оптимістичному сподіванні ми б хотіли завершити нашу історію про палац Лещинських у Кияниці. Це була програма «Сумщина Incognita» та її ведуча Ольга Ковалевська. До зустрічі!